Під цим відео. На сьогоднішній день записую вже другий раз відео. Хочу поділитися своїми спотовими покупками. Це не фінансова рекомендація. Я тут показую ті дії, які я роблю на криптовалютному ринку. І зараз наспокійно я вам все поясню, що я буду робити, що буду купляти, як свій депозит буду розділяти. Значить, перенесемося на графіки. Добре, сьогодні буду робити такі дві спотові покупки. Першу спотову покупку буду робити монети Aptos. Значить, в мене вже є спотові покупки по монеті Aptos, і середня точка входу на сьогоднішній день в мене є приблизно шість доларів, шість нуль три, шість доларів нуль три цента. Включу недільний таймфрейм. Взагалі, подивимося на монету Aptos, в яких вона діапазонах зараз торгується. Значить, біток у нас пішов на зниження. Ну і потягнув з собою всю альту. Домінація потягнулася вгору. Зараз на відмітці шістдесят два крапка двадцять відсотка, тобто практично біля своїх історичних максимумів в цьому циклі. В цьому циклі історичні максимуми наразі були по домінації шістдесят чотири відсотки. Зараз ми торгуємося, значить індекс зараз на відмітці шістдесят два крапка двадцять відсотка. І бачимо, що біток полився нижче вісімдесяти тисяч і потягнув за собою значить, всю крипту. Я прийняв рішення добрати Aptos і добрати дот. Тут зазначив вам сірою лінією моя середня точка входу по монеті Aptos. У мене середня точка входу по монеті Aptos є шість доларів. Значить, як я буду спотову покупку формувати? Значить, я не буду робити це все однією сумою. Я виділив собі на монету, значить, Aptos сто процентів. Покажу вам це в процентах. Значить, я маю сто процентів. Ті сто процентів коштів, які виділив на добір і до формування спотової покупки Аптоса, розділив на чотири частини. Тобто зараз куплю на двадцять п'ять процентів і буду ще мати сімдесят п'ять процентів в запасі. Вот. Значить, щоб е, скоріше діставати інформацію е, про мої спотові покупки і дії на криптовалютному ринку, переходьте в мій TELEGRAM. TELEGRAM знайдете під е, цим відео в описі. Значить, по теперішній ціні куплю на двадцять п'ять процентів Аптоса по п'ять доларів двадцять один цент. І в разі, якщо біткоін піде на ще нижчі діапазони сімдесят чотири, а можливо і нижчі, і потягне з собою альти, Значить, наступні спотові покупки буду формувати десь тут, за тими лоями. Значить, тут є у нас два поставлені лої. Тут буду догружати сімдесят п'ять процентів депозита, який залишиться на покупку монети Aptos. Значить, <laughs> не, не виключаю навіть такого, що при якомусь там сильному зниженні, значить, цього може і не бути, але двадцять п'ять процентів лишу, що в разі чогось в цьому діапазоні докупити монету Aptos. Так само в нас по доті. Значить, дот теж, дот теж буду докупляти. Зараз вам теж все розкажу. Теж маємо недільний таймфрейм. І, значить, середня точка входу у мене по монеті дот п'ять десять. Тобто, зараз все це заберу. Середня точка входу п'ять десять. Це виходить в мене приблизно в діапазоні, приблизно в цьому діапазоні в мене середня точка входу по монеті дот. Значить, від моєї точки входу монета вже дала двадцять процентів. Між прочим, за просадки в ваших портфелях, так вам е- скажу, от подивіться, це глобальний графік дота. Навіть якщо я купив дот по п'ять доларів і десять центів, і він глобально, бачите, просів е, на дуже мало. Якщо на глобальну картину дивитися, то просадка дуже мала. Але ця просадка від точки входу зараз в мене є двадцять процентів. Тому в кого крипта там просіла на тридцять, сорок і п'ятдесят процентів, не дивіться, що відбувається в моменті, а дивіться на, на загальну картину. Тобто на загальній картині е, цих двадцять процентів це, ну, це просто ні о чому. Ну, так, таке в мене бачення на сьогоднішній день на крипту. Значить, середня точка входу в мене по доті це є п'ять доларів і десять центів. І дот я буду теж докупляти по актуальній ціні чотири долари і нуль шість центів. На так само, такою же самою стратегією. Має сто процентів, які виділив на покупку і формування спотової покупки дот, ділю на чотири частини, двадцять п'ять процентів купляю зараз по актуальній ціні чотири нуль шість, сімдесят п'ять процентів лишаю, якщо ми підемо, проб'ємо історичне дно і підемо десь в нижчі діапазони, наприклад, три долара, там два п'ятдесят і так далі. Цього, цього може і не бути, але е, приміняю таку стратегію, краще не дозагружу той депозит, який планував зробити, загрузити, чим сидіти в просадці. Краще не дозароблю. Е, може бути і так, що куплю на двадцять п'ять процентів і з теперішніх ми підемо до гори, і сімдесят п'ять процентів буде не залучених в спотові покупки, але вийде заробити на тих двадцяти п'яти процентах і не буде якоїсь сильної просадки. Тобто завжди стараюся залишати ю ес ді ти І використовувати його в подальшому як інструмент для усереднення, щоб змінімалізувати просадку і сформувати в кінцевому результаті як найкращу і як найкомфортнішу точку входу, друзі. От так на сьогоднішній день такі я дві покупочки роблю по монеті дот і по монеті Aptos. З такою стратегією сто процентів ділю на чотири частини і починаю робити закупки по двадцять п'ять процентів. Тобто починаю свою точку входу не спіша потрошка сунути. І далі таке питання, <laughs> чи, чи варто робити зараз ці покупки альткоїнів? Значить, всі, не всі, а більша частина людей зараз не вірить в альтсезон. Є розчарування на ринку, багато вже кого е, в цей ринок вже устали від того ринку, щоб чекати цей альтсезон і так далі. І я аргументую свої покупки тим, що, нагадую, домінація знаходиться на історичних максимумах в цьому циклі. Якщо ми включимо місячний таймфрейм, значить маємо місячний таймфрейм, заховаємо все, щоб нам нічого не мішало. І бачимо, що домінація в нас росте протягом, е, протягом вісімсот двадцять одного дня. Тобто вісімсот двадцять один день тенденція домінації, домінація біткоїна росте, а альткоїни падають. Значить, чого я чекаю? Я чекаю зміни тенденції, коли домінація буде падати, а альткоїни будуть рости. Тобто зараз, коли домінація росте, при рості домінації біткоїна, альткоїни, в моєму розумінні, максимально недооцінені до співвідношення до біткоїна. Коли та тенденція зміниться, рано чи пізно вона зміниться, і домінація має падати біткоїна, тоді і альткоїни покажуть силу по відношенню до біткоїна. Так що я думаю, при такій високій домінації біткоїна е, <clears throat> це правильні е, спотові покупки. Якось от так, друзі, на сьогоднішній день я бачу криптовалютний ринок. Всім хорошого вечора і всім пока.